Від Луки Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. В той час один чоловік приступив до Ісуса, спокушаючи Його і кажучи: «Учителю добрий, що мені робити, щоб успадкувати життя вічне?» Ісус озвався до нього: «Чому мене звеш добрим? Ніхто не добрий, хіба один Бог. Ти знаєш, ти заповіді знаєш: не чужолож, не вбивай, не кради, не свідкуй ложно, шануй батька і матір». Той відповів: «Все це я зберіг змалку». Почувши це, Ісус сказав до нього: «Одного ще тобі бракує. Продай усе, що маєш, і роздай бідним, і будеш мати скарб на небі. Тоді приходь і йди слідом за мною». Почувши це, той засмутився вельми, бо був дуже багатий. Глянув Ісус на нього і мовив: «Як тяжко тим, що мають багатство, увійти в Царство Боже. Легше пройти верблюдові крізь вушко в голці, ніж багатому війти в Царство Боже». Ті, що слухали, сказали: «Хто ж тоді може спастися?» Він відповів: «Неможливо в людей, можливо в Бога».
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Христос рождається. Не втікали, та? Молодці. Що запам'ятали? Що вас вразило?
То, що там прийшов до Ісуса один чоловік і запитав, як попасти в Царство Небесне. Він його запитав, чи дотримується заповіді, він сказав, що дотримується ще змалку. То він сказав, продай все своє багатство та віддай бідним. А і той хлопчина засмутився і пішов, бо тому що мав велике багатство. І все, що я запам'ятав.
Добре. Ще що кого вразило з сьогоднішньої Євангелії?
І він то багатство не хотів віддавати.
Можливо, не знаємо до кінця. Ще що кого вразило? Що кому запам'яталося?
Що багатим важко попасти в Царство Небесне, що верблюду легше пройти крізь вушко в голці.
А що то означає вушко в голці? Знаєте чи ні? Вушко в голці.
Це така дирочка, куди нитку запихають.
Так, добре. А ще?
Я теж погоджуюся, така дирочка.
Така малесенька, та. А знаєте що? Це була така чорна брама в'їзду в Єрусалим, де людина нормально проходила. Але коли верблюд мав туди зайти, то того верблюда треба було поставити на коліна, і щоб він на колінах переліз через ті ворота, через ту браму. Розумієте? Бо ж, дивіться, легко поставити верблюда на коліна?
А заставити його ще й на колінах йти? От тому є таке порівняння, що легше верблюда заставити пройти через ті ворота, аніж багатому йти в Царство Боже, так? Зрозуміли? Що це малося на увазі? Не дуже? Так, як нам пояснити так, щоб всі зрозуміли? Ти зрозуміла. Давайте так домовимося. Після служби Божої, ті, хто зрозуміли, пояснюють тим, хто не зрозуміли. Так? Чи може ти просто трошки не почув? Отже, дивіться, давайте тоді ще раз. Є місто у нас Єрусалим, так? І є великі ворота, а є малі ворота. От, наприклад, дивимося на вхід до церкви. Бачите, є великі двері, правда? А якщо в підвал зайти, чи з підвалу заходити до церкви, там які двері? Маленькі. І тепер уявіть собі, що через ці маленькі двері треба було провести верблюда. Але щоб він туди вмістився, він мусив стати на коліно і на колінах перейти. Він мусив бути дуже послушний. Висока шия, високі ноги, то він мусив стати на коліно і пройти через ту фіртку, так? І високий, горбик вже там входив. І Ісус каже, що багатому важче війти в Царство Боже, що легше верблюда провести через ті малі двері, аніж багатому війти. Розумієте? Дивіться, тепер давайте ми ще повернемося до того юнака. Чи він вам когось не нагадує? Кого той юнак вам нагадує? Ім'я є того юнака? Не вказано. А якщо ім'я не вказано, що це означає?
Про нас всіх. Це може бути про нас всіх.
Тобто, другим разом, коли читаємо Євангеліє або коли читаємо його самі, то замість того слова «юнак» підставляємо своє ім'я і читаємо ще раз цю Євангелію і роздумуємо над нею, так? І отже, вже вияснили, що цей юнак нагадує нам нас. А в чому ми подібні до нього? В чому кожен з нас подібний до цього юнака?
Нам теж деколи важко щось віддати, щоб попасти в Царство Боже.
Добре, ще в чому?
Деколи ми промінюємо Бога на якісь інші речі.
Так, ще в чому ми подібні?
Ми деколи дуже прив'язані до матеріальних речей і весь час ніби хочемо мати тільки їх і все інше нам ніщо.
Так, є таке. Ще?
Ми деколи, типу, все прив'язані до одного речі і не хочемо віддати навіть від
Добре, молодці. Отже, юнак знав, що йому треба зробити? Знав заповіді Божі. А тепер дайте мені відповідь. Ви знаєте заповіді Божі? Ми знаємо заповіді Божі. Знаємо, що треба і як треба робити. А робимо?
Середньо.
Середньо.
Як попаде.
Так.
Як попаде або середньо, або добре, або недобре.
Бачите? Ось ми тим самим, кожен є подібний до цього юнака. І ця Євангелія сьогодні є про кожного з нас. Бо тут не тільки є мова про багатство, але багатство також є різне. Для когось багатство може бути телефон, і він не може його залишити. Він не може навіть вночі з ним розстатися. Для когось багатство це можуть бути діти. Для когось багатство це можуть бути батьки, для когось багатство це можуть бути гроші. І тому про кожного з нас ця сьогоднішня Євангелія. І кожен з нас сьогодні має усвідомити про те, що є важливіші речі, про які ми знаємо, правда? Але просто думаємо, що хтось за нас може зробити. Є таке чи ні? От, наприклад, ми не вчимося, а маємо надію, що получимо 10, чи скільки там в школі зараз? 12, ой, перепрошую, 12. Бачите? Ми не вчимося, а думаємо, що десь то знання само прийде. Але ми знаємо, що ми маємо вчитися, так? Ми знаємо, що ми маємо молитися. Але, лінується, так. От таке теж. Тому ми чули останню фразу. А яка була остання фраза? Бо я чуть не помилився, там є два закінчення. Це Євангелія читається ще в інший день, і закінчення було швидше, але потім ще два речення було в кінці. Яке сьогодні закінчення? Ану, хто згадає?
Верблюд крізь голку не пройде.
Пройде, так. Ну-ну.
Що верблюду легше пройти через вушко в голці, ніж багатій людині в рай.
Так, і далі. І ще було чуть-чуть. Ану, згадуємо. Ану, згадуємо, що ще було в кінці. Таке, знаєте, трохи заставляємо тут сіру речовину бігати, шукати щось, якщо там щось є.
Що багатий юнак засмутився,
Так, і відійшов, добре. І, а ще? Ще?
Ще його учні запитали, як війти в Царство Небесне.
Ну так, і останнє речення, ану. Що неможливо?
що він не міг.
Ні-ні, що неможливо? Де? В кого? В кого неможливо?
В людини?
В людей.
Це можливо в Бога.
Це можливо в Бога. Тобто, бачите, якщо нам здається, що наших сил нам замало, то до кого ми маємо звертатися про допомогу? До Бога. Тому все можливо, коли ми є з Богом. Не поряд, не або. Коли ми є з Богом, тоді все можливо. Все можливо в Бозі, так. В Бозі, в Ісусі, в Святому Дусі. Запам'ятали? Але, окрім того, що ми знаємо, як треба робити і що треба робити, ми ще маємо що? Робити, це виконувати. Але якщо нам здається, що це неможливо нам, то можливо як? В Бозі. Коли ми будемо з Богом, це буде можливо. Запам'ятали? Про кого Євангелія сьогоднішнє? Про кого?
Про нас усіх.
Про нас всіх. Оце пам'ятаємо, що Євангелія сьогодні про нас. І то так чітко про кожного з нас. Тому бажаю вам і собі знайти тої сили і бути в Бозі, щоб виконати все, що нам здається, що неможливо в цьому житті. Амінь.